Ми зустрічалися з вами раніше, звітній період був, ми рахували 6 місяців, зараз по восьмому. Отже, протягом восьмого місяця, протягом 8 місяців 2024 року особовим складом відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області здійснено оперативний супровід матеріалів кримінального провадження в 228 кримінальних проваджень, з яких повідомлено про підозру особам 42, в 224 епізодах злочинної діяльності. До суду скеровано 24 обвинувальних акта. Впродовж 8 місяців 2024 року, саме у сфері протидії онлайн-шахрайств, 20 особам в 74 епізодах злочинної діяльності було повідомлено про підозру, в 70 епізодах направлено матеріали до суду. Окрім цього, перепрошую, в 14 епізодах 14 було направлено до суду матеріалів в 70 епізодах злочинної діяльності. Окрім цього, співробітниками відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області здійснювався оперативний супровід матеріалів кримінального провадження відносно організованої злочинної групи, яка здійснювала збут контрафактної продукції відомого бренду і завдала матеріальної шкоди даному бренду понад 27 мільйонів гривень. На даному етапі 8 особам оголошено про підозру і матеріали направлено до суду. За 8 місяців на 8 серпня, так би мовити, 8 серпня 2024 року до ВПК в Черкаській області надійшло 1173 звернення громадян. І якщо ми говоримо про звернення відносно кримінальних правопорушень, то це більша переважаюча кількість дзвінки представників банківських установ, тобто зловмисники представляються представниками банківських установ, і продаж неіснуючого товару. Звичайно, що ми не будемо забувати про такий елемент і про такий вид злочинів, як втручання в облікові записи громадян, тобто злом акаунтів. Хотів би сказати, що з початку року 224 особи звернулося до поліції з питанням злому облікових записів. Тема, вона все та ж сама. Основним способом залишається фішинг, тобто громадянам надсилається велика кількість повідомлень з проханням проголосувати, наприклад, за доньку або підписати певну петицію. І, звичайно, в ці повідомлення зловмисники поміщають посилання на фішинговий сайт, на сайт зловмисників, де необхідно надати авторизаційні дані облікового запису, і відразу після того, як ми передамо облікові дані зловмиснику, зловмисник отримає доступ до облікового запису, і зрозуміло, що він буде його використовувати, знову ж таки, з метою, перше, розсилання всім контактам повідомлень з проханням про грошову допомогу і повідомлень з проханням проголосувати за доньку або підписати певну петицію. Хотів би сказати, що ми про це говорили також, що зловмисники будуть використовувати сучасні технології, і з кожним днем використання технологій буде все більше і більше. Про що йдеться мова? Що нами зафіксовано 4 випадки в Черкаській області використання штучного інтелекту зловмисниками під час цих схем. Про що йдеться мова? Коли зловмисник отримує доступ до облікового запису, він вивантажує звідти голосові повідомлення, які власник цього облікового запису записував, і завантажує ці повідомлення до нейромережі, після чого генерує нове повідомлення під виглядом власника облікового запису, звичайно, з проханням про грошову допомогу або з проханням підписати певну петицію або проголосувати за доньку. Таким чином, він дає оманливе враження, що дійсно власник облікового запису потребує грошової допомоги або інших дій. І тому ми впевнені, що тенденції будуть йти тільки вперед, і зловмисники не будуть зупинятися тільки на генерації голосових повідомлень. Я впевнений, що з плином часу зловмисники будуть генерувати і відеоматеріали, оскільки ми всі були свідками, як використовується діпфейк в медіапросторі. Тому ми тільки будемо за цим, будемо свідками цього процесу. І з цього слідує, що, враховуючи сучасні підходи зловмисників до вчинення даних кримінальних правопорушень, особисто рекомендую перевіряти ту інформацію шляхом безпосереднього телефонного дзвінка тій особі, яка пише вам повідомлення. І оці способи, які ми зазначали раніше, запис відео або запис голосового повідомлення, вони вже будуть, імовірно, неефективні. Тому рекомендую таким чином перевіряти ті повідомлення, які вам надходять в соціальних мережах, в месенджерах і так далі. Хотів би сказати, що Департаментом кіберполіції в тісній співпраці із провайдерами телекомунікаційних послуг заблоковано 4510 унікальних фішингових посилань. Це все робиться для того, щоб Громадяни, які користуються мережею інтернет, не могли або випадково, або ціленаправленно перейти за цим посиланням і ввести свої облікові дані. Зрозуміло, після чого, надавши їх зловмиснику з подальшою втратою цього облікового запису. Моніторинг наповнення цієї бази, так би мовити, проводиться шляхом моніторингу мережі інтернет і конкретних звернень громадян. Зрозуміло, що такі заходи вимагають велику кількість зусиль, залучення значних зусиль. І тому я наголошую на тому, що в даному аспекті варто обов'язково звертатися до поліції, якщо ви стали жертвою даних подій, і обов'язково зазначати всі ідентифікатори відносно зловмисника. Номер телефону, його особистий ID, якщо ми говоримо про месенджер Telegram, обов'язково фішингове посилання, яке вам надсилається. Також в даному аспекті важливо зазначити, що Департаментом кіберполіції функціонує проект «Брама», функціонал якого дозволяє надіслати нам безпосередньо це посилання, яке вам надійшло особисто, і ми відразу після того, як отримаємо це повідомлення, будемо проводити всі необхідні процедури для його блокування. Разом з тим, ті всі моменти, про які я зараз говорю, ми їх висвітлювали в проєкті «Брама». Тобто ми раніше говорили за те, які є сучасні способи вчинення кібершахрайства, і ми говорили про те, що зловмисники будуть використовувати штучний інтелект. Тому я знову ж таки наголошую на тому, що в першу чергу варто черпати інформацію тільки з офіційних джерел інформації, і рекомендую також підписатись на наш проект в телеграм-каналі «Брама», де ви, крім того, що будете отримувати основну інформацію про ті злочини, які вчиняються в мережі інтернет, ви також зможете отримати сучасні способи забезпечення безпеки як ваших грошових коштів, так і ваших облікових записів.